Класно, да, щоб
Вітаю, шановні колеги. Ми сьогодні зібралися на засіданні комісії з підготовки проєкту договору про співробітництво Вільхівської сільської та Роганської селищної територіальної громади. Е, Присутні на засіданні всі, хто входить до складу комісії, крім Жданової Тетяни Вікторівни, з поважної причини вона знаходиться на е, нараді в районі. Порядок денний. Підготовка проєкту договору про співробітництво Вільхівської сільської та Роганської селищної територіальної громади. Ми з вами попрацювали минулий тиждень, розробили договір, який повністю відповідає всім законодавчим вимогам. Це договір про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунального некомерційного підприємства Роганської селищної ради Центр первинної медичної допомоги номер чотири Харківського району. Колеги, з договором всі ознайомлені. Якісь питання, зауваження до договору є?
Ні.
Ні, немає.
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 Чудово. Тоді є пропозиція цей договір направити до начальника Вільхівської сільської військової адміністрації та начальника Роганської селищної військової адміністрації для підписання і подальшої реєстрації відповідно до тих кроків, які вимагає законодавство. Хто за таке рішення? Хто за?
Всі за.
Утримались? От немає.
Немає.
Після того, як ми підпишемо договорів кожної з сторін, є пропозиція заступнику Роганського селищного голови з питань діяльності виконавчого комітету Роганської селищної ради Вадиму Поляху та першому заступнику Вільхівського сільського голови Романову Миколі Іллічу протягом п'яти робочих днів після проведення засідання опублікувати на офіційних вебсайтах Роганської селищної та Вільхівської сільської військової адміністрації протоколи та відео засідання. Всі згодні.
Так.
Дякую за роботу. Тоді засідання нашої комісії закрите. Всім гарного дня.
Дякую.
Дякую.
А подписывать когда?
А підписуємо?